Генеральний директор компанії «Байкар» Халюк Байрактар задоволений тим, як українські воїни використовують безпілотники. Про це він повідомив в ефірі інформаційного телемарафону. Він зазначив, що байрактари посилюють армію на полі бою, допомагають розуміти ситуацію 24/7, вести тривале спостереження і підтримувати бойові дії на землі. Він додав, що до війни компанія «Байкар» тренувала українських операторів безпілотників, тож вони вправно використовують їх. Халюк Байрактар стежить за їхньою роботою з новин і бачить їхню ефективність. Також гендиректор компанії наголосив, що Туреччина і Україна мають стратегічний рівень партнерства, а співпраця в повітряному та космічному оборонному секторі після постачання «Байрактар» лише пришвидшилася. Обидві сторони отримують нині свої переваги, і обидві сторони налагодили ланцюги поставок і самозабезпечення.